Скажіть, хто переможе – епічний епос або камерна історія? Хаєшки! Це битва жанрів, де я звожу піджанри фентезі на літературному рінгу. Тут ви дізнаєтесь, що вони означають, у чому різниця, і отримаєте приклади книжок, які варто прочитати. Сьогодні high фентезі проти low фентезі, масштабні світи з драконами проти тихого вторгнення магії на наші вулиці. До речі, high фентезі дуже часто називають епічним фентезі. Різниця дійсно доволі тонка. High фентезі – це про повністю вигаданий світ, а епічне фентезі – це про масштаб історії, який просто колосальний. Найчастіше це дійсно одне й те ж саме, але не завжди. High фентезі. Події розгортаються в повністю вигаданому світу зі своєю географією, мовою, культурою, релігією та магією. Ставки – доля королівства або навіть цілого світу, а герої – це завжди якісь обрані для цієї місії. Low фентезі – наш або майже наш світ, де рідко та дуже несподівано проникає магія. Вона змінює долі декількох людей, але не перевертає реальність загалом. Атмосфера більш камерна та приземлена. Ось, запам'ятайте три ключові різниці. Масштаб. High фентезі – глобальні події, low фентезі – локальний вплив. Світобудова. High фентезі повністю вигадана, low фентезі – магія серед звичного. Відчуття. High фентезі повністю занурює у нову реальність, low фентезі підмішує магію в буденність. І цей раз по три приклади на кожен з піджанрів. Спочатку high фентезі. Трилогія «Провісники» Робін Гобб. Історія позашлюбного сина принца, який стає королівським убивцею, політичні інтриги, зрада, небезпеки та дуже незвична магія. Цикл «Сузір'я світів» Роберт М. Веґнер. Епічна історія з прикордоння імперії, де герої зустрічаються силами, більшими за них самих. Цикл «Мальзка книга полеглих» Стівен Еріксон. Грандіозна сага з богами, магами і дуже кривавими війнами між імперіями. А тепер приклади low фентезі. Джонатан Стрендж та містер Норрелл, Сюзанна Кларк. Альтернативна Англія дев'ятнадцятого століття, де два мага намагаються повернути магію у наш світ. Дев'ятий дім Лі Бардуґо. Темний університетський детектив про таємні товариства, магію та привиди. Невидиме життя Адді Ларю, Вікторія Шваб. Дівчина укладає угоду на безсмертя і платять ціну. Її ніхто не пам'ятає. Наступна бійка – героїчне фентезі та пригодницьке фентезі. Подвиги обраних проти хаосу мандрівок. Смачного вам читання!